Всім привіт! До нас тут дійшло прохання зробити підбірку найкращих фільмів жанру фантастика. Що ж, без питань, ловіть. От тільки для початку давайте розберемось, що ж таке кінофантастика. За підтримки спільноти "Чи знаєте ви?" Кінофантастика – це напрям і жанр художньої кінематографії, який можна охарактеризувати підвищеним рівнем умовності. Образи, події і антураж фантастичних фільмів часто навмисно відсторонений від повсякденної реальності. Це може робитися як для досягнення специфічних художніх завдань, домогтися яких творцям фільму зручніше засобами фантастики, ніж реалістичного кіно, так і просто для розваги глядача. Характер умовності залежить від конкретного напрямку або жанру. Наукова фантастика, фентезі, фільм жахів, фантасмагорія, проте всі вони можуть широко розумітися як кінофантастики. Ну а тепер до нашої підбірки. Отже, сім найкращих фільмів жанру фантастика. П'ятий елемент. Абсолютне зло у вигляді гігантської чорної планети летить на Землю з величезною швидкості з самих глибин галактики. Колишній суперагент, а тепер простий таксист Коберн Даллас повинен врятувати світ від жахливої катастрофи. Раніше ми не бачили нічого подібного. Тепер ми уявляємо собі Землю майбутнього. Ми досі мріємо побачити своїми очима відкриття і польоти на інші планети, почути спів інопланетян, побитися з мангалорами і врятувати людство разом з мандошиванами. Початок. Домінік Коп – професіонал промислового шпигунства. Він вміє проникати у сни інших людей і викрадати у них ідеї. Зібравши команду талановитих людей з такими ж здібностями, Домінік планує здійснити останнє впровадження, але з метою не поцупити чужу ідею, а нав'язати свою. Якщо все вдасться, це стане справжнім ідеальним злочином. Є безліч філософських фантастичних речей, про які хочеться задуматися, але однією з головних загадок завжди залишався людський розум, думка та її можливості. Варіації на цю тему завжди бувають цікаві, але тут все продумано до дрібниць. Віриш у те, що відбувається. І тут не ми керуємо сном, а сон нами. Термінатор два. Життя трьох мільярдів людей обірвалося двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Ті, що вижили в ядерному вогні, назвали цей день судним, але їм треба було пережити новий кошмар – війну проти машин. Комп'ютерна мережа, керована машинами, послала в минуле двох термінаторів з метою знищити лідера опору Джона Коннора. Сюжет щиро дивує, насамперед наявність глибини і подвійного дна. Саме Термінатор два змусив замислитись, що буде, якщо розумні комп'ютери вийдуть з-під контролю людства. До речі, ось список фільмів, які не ввійшли в нашу підбірку, але також варті уваги.
І рухаємось далі. Матриця. Молода людина на ім'я Томас Андерсон веде подвійне життя. Вдень він програміст у великій компанії, а вночі хакер Нео. Одного разу на його персональний комп'ютер приходить дивне повідомлення. Ти загруз у матриці. Що це? Ви вмикаєте комп'ютер і бачите на екрані красиві картинки. Чуєте музику з наушників. Точніше, вам здається, що це картинки і музика. Справді це послідовність одиниць і нулів в пам'яті комп'ютера. Ви сидите за комп'ютерним столом. Ви впевнені, що це справжній стіл? А що, якщо цей стіл створено програмою, яка контролює ваш мозок? І це не ваше життя. Це матриця. Назад у майбутнє. Марті Макфлай, типовий американський підліток вісімдесятих, потрапляє у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік на машині часу, яку винайшов його друг, дивний геній Еммет Браун. Тепер Марті доведеться одягатися в стилі п'ятдесятих і слухати хіти того часу. А щоб повернутись назад у майбутнє, Марті потрібно впевнитися, що його батьки, поки що тінейджери, познайомляться і полюблять один одного. Кожній людині, напевно, хотілося б повернутися в минуле і щось змінити. Фільм показує, що навіть трішки змінивши минуле, можна багато чого досягти в майбутньому. Наприклад, батько Марті, заступившись за свою дівчину від хулігана, поборов свою слабкість, комплекси і боягузтво, тим самим ставши успішною людиною. Так що кожен вчинок слід добре обдумати, перш ніж здійснювати його. Ві означає вендетта. Фільм розповідає про месника в масці Ві, який самотньо бореться з режимом. Рятуючи одного разу журналістку Іві від нападу під час комендантської години, він надалі допомагає їй розгледіти брехливість уряду. Пройшовши через висновок, Іві отримує цінний досвід для подальшого життя без страху і допомагає Ві виконати задумане і закликати населення до повстання проти встановленого режиму. Даний фільм дуже сміливо і, мабуть, навіть ризиковано підходить до теми свободи і того, якою ціною вона інколи дається. Адже ніщо не дається просто так, і є речі, за які інколи доводиться битись. Заглядаючи у відносно недалеке майбутнє, творці представляють досить грубий, але все ж прогноз можливого майбутньому, в якому буде процвітати тоталітаризм, диктатура і гніт народу. Зачатки цього відчуваються в деяких країнах вже зараз, а враховуючи так само підняті теми народного повстання проти несправедливості і класового поділу між звичайними громадянами і людьми з владою, все це виглядає ще більш реальним на тлі невщухаючих військових дій на території України. І останній на сьогодні фільм «Хмарний атлас». За одноіменним романом Девіда Мітчелла історія про шість інкарнацій однієї і тієї ж душі, кожна з яких відбувається в різний час і в різних місцях дев'ятнадцятого століття і далекого постапокаліптичного майбутнього. У атласі нам представляють шестеро різних історій в різних жанрах. Це драма, біографія, детектив-трилер, комедія, фантастичний бойовик антиутопія та постапокаліпсис містика. І це додає фільму особливого шарму. Всі історії пов'язані між собою, всі вони про любов, про жертву, про свободу, а також про кордони і наслідки цієї свободи. Про те, що революція духу неможлива без самопожертви, а еволюція неможлива без болю і страждань.
Окремо хотілося б відзначити і один серіал «Чорне дзеркало», який також вартий перегляду. Всього за одне десятиліття наше суспільство змінилося до невпізнання. Підкорюючись стрімкому розвитку комунікаційних технологій, ми перенеслися в нову еру – еру інформації. Сьогодні ж ці чорні дзеркала визначають наш зв'язок з реальністю. Вони – це екрани чисельних пристроїв, покликаних спростити комунікацію між людьми. Смартфони, плазми, Google і Facebook. У двадцять першому столітті ці слова означають більше, ніж батьківські поради. У висновку хотілося б зазначити, що якою б солодкою не була фантастика, яку ви бачите на екранах, ніколи не варто втрачати зв'язок з реальністю. А на цьому у нас все. Свої коментарі та побажання щодо наступних підбірок залишайте внизу під відео. Ну і звісно, не забувайте про вподобайки та підписуватись на наш канал. До зустрічі!